Привіт, дуже часто питають, відрізняється двигун 1000 Вт або 500 Вт, шестерні, магніти, устройство самого двигуна. Оце двигун XF19, це під касету. Ось такі масивні тут шестерні. Обгонна муфта також усилена. Вал також іде товстіше, ніж звичайно. Що, ось така вам відеовідповідь, який внутрі цей двигун. Зараз наш майстер обслуговує редуктор, змощує його. Потім будуть змощені шестерні, зібрані, і ще можна кататись 5-6 тисяч сміло.